Такий фонтан могли спостерігати мешканці вулиці Чигиринської під вечір минулої неділі двадцять четвертого листопада. Очевидці одразу зателефонували до ка пе «Теплоенергетик», на балансі якого і знаходиться ця частина тепломереж. На щастя, порив вдалося оперативно ліквідувати, проте певний час триста сорок вісім користувачів, з яких двісті п'ятдесят сім – це житлові багатоповерхівки, залишались без тепла. Ремонтні роботи довелось форсувати, працювали у три зміни, завдяки чому трохи більше ніж за добу теплопостачання вдалося відновити.
С семи восьми часов вечера приступили к ликвидации этого порыва. Наши сварщики работали, там очень сложно нужен был переход от восьмисот, восьмисот миллиметровой трубы к семисот миллиметровой, два перехода. И наши сварщики, надо отдать им должное, я очень благодарен им за это. Работали всю ночь, и к утру эти переходы были готовы. Практически к двенадцати-четырнадцати часам следующего понедельника, двадцать пятого числа, мы этот порыв ликвидировали.
Наразі на об'єкті тривають післяремонтні роботи, закопується труба, далі буде відновлення асфальтного покриття. Проте, як вдалося виявити, це не єдиний порив на підконтрольній теплоенергетику магістралі. Так, сьогодні стався ще один інцидент, цього разу на вулиці Київській, в районі місцевої насосної станції. Наразі спеціалісти комунального підприємства здійснюють пошук осередку течі, а після оцінки масштабів аварії візьмуться за її ліквідацію.